Ну, чим більше піднімається, росте рейтинг у Василя Васильовича Лазоришинця, тим більше зацікавленість його опонентів застосувати на нього будь-які брудні технології. На сьогоднішній момент вчора проскочили якісь заяви, нібито пан Лазоришинець зняв себе з перегонів на користь пана Деркача. Дійсно, є кандидат-мажоритарщик Деркач, але в Сумській області і дійсно кандидат-мажоритарщик від партії «UDAR» в Сумській області знявся, але не на користь пана Деркача. Це є офіційні заяви, є відеозвернення нашого кандидата. І я думаю, що партія влади дуже добре собі приліпила бренд Деркача для того, щоб поспекулювати на електоральному полі Василя Васильовича Лазоришинця. Хочу заявити, що якщо б ми хотіли зняти Василя Васильовича, то він би був знятий на з'їзді. Він на сьогоднішній момент має шанси поборотися на цьому виборчому окрузі, і зніматись він не має наміру, і ми будемо відстоювати його до дня виборів. І думаю, що отримаємо там все-таки переможний результат як для партії, так і для Василя Васильовича.